Літо за вікном і час довгих прогулянок із домашніми улюбленцями. Але окрім кліщів, розпеченого асфальту, розкиданих небезпечних продуктів, є ще одна загроза для собак та котів. Сухий остюк – фрагмент трави або колоска, який може бути небезпечним, особливо потрапляючи в шерсть, вуха або в інші частини тіла. Рослина майже непомітна, легко чіпляється, а потім спричиняє серйозні проблеми – подразнення, кровотечу, запалення, навіть хірургічне втручання, якщо її вчасно не видалити. Тому дуже важливо щоразу після прогулянок на природі оглядати свого хвостаня.
Ось тут, де зона животика, там, де м'які тканинки, тут подмишечки, вушка наші хороші. Дуже часто в очі може потрапляти або в лапки, ось тут на подушечках, на м'якусіньких, або між пальчиків. Це такі самі проблемні зони.
Колоски ніби й дрібниці, але для собак це може бути небезпекою. Тож, вигулюючи свого улюбленця, особливо влітку, варто не забувати про воду для нього, не залишати у спеку у зачиненому авто, прибирати за ним та вдягати намордник за потреби.